Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, нарешті я зараз вам розповім, що я прочитала в жовтні, вірніше свої підсумки, наскільки плідний був жовтень для мене читацький, і розповім, що я запланувала для себе для прочитання на листопад. Традиційно почну зі своїх підсумків. <clears throat> Нема чим похвалитись, в мене був жовтень найменш плідний. Я прочитала менше всього книжок за весь рік, такого місяця в мене, мабуть, ще не було. І замість запланованих 9 книжок я прочитала лише 8, і тим більше, що до цих 8 входить незапланована книга «Мене звати Мар'ям», дитяча книга для молодшого і середнього шкільного віку. Я її, можна сказати, якщо можна так сказати, вона пішла в мене замість оцих двох книжок, таких об'ємних і набагато більше, скажімо так, тут сторінок. Я їх не прочитала, хоча й планувала. Ще одне зауваження. Цю книгу «Харизма лідера» Радислава Гандапаса я читала в електронці, планувала і читала в електронці, а тепер в мене є ще й друкований примірник цієї книги, яку мені надіслали від видавництва. Отже, книги були цікаві, так, їх було небагато, і буду виправлятися, буду читати більше вже в листопаді. А що саме? Я збираюсь 11 книжок, так я собі запланувала і хочу дотриматися таки свого плану, докладатиму зусиль. Так як сьогодні вже 9 листопада, це означає, що я дещо вже прочитала і зробила огляд навіть на одну книгу, яку вже бачили. «Робот» Пітера Брауна. Книга дитяча. Я про неї багато розповідала, показувала в огляді. Вона дуже сучасна, скажімо так, адже розповідає нам про робота, який випадково потрапляє у дику місцину, на острів, де не живуть люди, і намагається зі своїм штучним інтелектом якось пристосуватись до життя в дикій природі, познайомитись з тваринами дикими. Загалом дуже цікава книга для дітей і то приводів для розмірковування над серйозними питаннями, які будуть актуальні в найближчому майбутньому. Книга, яку я теж вже прочитала, це не дивно, вона невеликого об'єму. І обрала я її, тому що вона стала для мене дуже нагальною, у мене виникли питання, це проблематика мого сьогодення.
І читала я її швидко. Це прихована програма обов'язкової шкільної освіти «Отуплення» Джона Тейлора Гатто. Я вже читала його книгу «Зброя масового навчання» і приблизно вже собі так орієнтувалась, про що саме йтиметься, і була вже готова до специфіки того, як викладає свої думки Джон Тейлор Гатто, адже він повстанець інтелектуальний, як його називають, він дуже радикально висловлюється і критикує шкільну освіту, загальнообов'язкову шкільну освіту. Тут, як і все радикальне, дуже багато питань, якими варто сперечатися, з якими я не погоджуюсь, але ось книгу, важливість цієї книги і її нагальність не применшує те, що тут викладає саме Джон Тейлор Гатто. Цікава книга, я буду знімати огляд і вам днями обов'язково розповім, які саме думки в мене виникли після прочитання цієї книги. Наступна книга, яку я обрала теж за покликом серця і душі, вона з ним таким колом, адже погода і пора року просто спонукає читати щось таке тепле, щось таке, що навчає бути щасливішим від речей, від обставин, які, якщо вірити тому, що тут написав Мік Вікінг, але ще мною не перевірено, допоможе відчувати себе щасливішим. Дуже така вона тепла, насичена гарними світлинами і саме порадами. І не випадково, адже Мік Вікінг очолює взагалі Інститут щастя, інститут по вивченню щастя у Копенгагені, тому він, як ніхто, є експертом з цього хюге. Наступна книга, яку я все ще планую прочитати, хоча роблю це вже, мабуть, тобто планую вже кілька місяців і досі цього не зробила, це «Українські жінки у горнилі модернізації» під загальною редакцією Оксани Кісь. Тема теж цікава, важлива для мене. Це точно буде важливо і цікаво, і я її постійно гортаю, постійно планую читати, сподіваюся, що найближчим часом це зроблю. Наступна книга, яку я почала читати, на Goodreads вже поставила помітку, що я її почала читати. Насправді я прочитала всього там 66 сторінок з 900. І це Кінг 11-22-63. Книга, яка подобається, мені здається, всім, хто її читав. Позитивні, гарні, високі оцінки. І я думаю, що мені теж має сподобатись. Стівен Кінг – один з моїх улюблених письменників. І тут, як Як її характеризують, досить така незвичайна манера написання і взагалі тематика для Стівена Кінга. І, наскільки я зрозуміла, з 60 сторінок мова йде про подорожі в часі. Так, книга, яку я показувала у покупках, це книга від платформи Комубук, Євгеній Замятін «Ми», переклад з російської. Це антиутопія, яка надихнула Орвелла написати його знамениту антиутопію. Я її буду читати і вже потім переходити до Орвелла. Ось такі плани. Наступна книга – це знову про освіту, знову видавництво «Літописи». Це Кен Робінсон «Освіта проти таланту. Сила творчості». <clears throat> Кен Робінсон відомий своїми виступами на TED. Він теж критикує той стан освіти, який зараз ми маємо, те, що відбувається в світі взагалі, та криза освіти, яка є. І ось цікаво прочитати його книгу, хоча у Літописа є його перша книга, я її ще не читала. Почну з другої, не знаю, буде це коректно чи ні. Наступна книга, яку мені, до речі, подарували на день народження, і це «Життя без обмежень», Нік Вуйчич, «Шлях до неймовірно щасливого життя». Це мотиваційна книга, біографія, мені здається, частково точно. Ніка Вуйчича, людина, яка народилась фізичними вадами, але тим не менше збудувала надзвичайно щасливе, гармонійне життя з усіма тими атрибутами, які справді робить людину щасливою. Це родина, діти, подорожі, успішна кар'єра і все-все-все те, що людина, в якої немає фізичних вад, вважає, що не може досягти. Ось Нік Вуйчич, як ніхто, мені здається, зможе передати оцю мотивацію до руху, мотивацію до того, щоб ставати кращим. Наступні дві книги – це друга і третя частина трилогії «Фундація». Від цієї трилогії є Айзек Азімов. Я вже багато, мабуть, говорила про цю трилогію, особливо я прочитала першу частину, вже про це говорила, хочу дочитати другу і третю, і тоді вже зробити огляд на трилогію. Ну що, це фантастика, світова класика фантастики. І книги ці, є must-read, особливо для поціновувачів фантастики. І серед поціновувачів, серед них є і я. І остання книга, 11-та, це Філіп Мейер «Син». Книга нагороджена Пулітцерівською премією, і мені її рекомендував один з моїх глядачів, смаку якого я довіряю. Це Новинка від Вівата до книжкового арсеналу, придбала її нещодавно, і тут 600 сторінок, майже 600 сторінок такого щільного тексту. І все одно, я сподіваюся, буде дуже цікаво. Книга нам розповідає, ну, якщо це не сімейна сага, то щось таке схоже на реальне життя протягом півстоліття. Ну що ж, ось такі плани в мене досить амбітні, хочу якнайбільше прочитати. В мене буде зміни в особистому житті, буде менше часу на майбутнє читання, тому ось, мабуть, листопад в мене має стати найбільш продуктивним на найближче майбутнє. Тому слідкуйте, будь ласка, за моїм каналом, зможете побачити, чи дотримаюсь я своїх планів, чи все мені вдасться прочитати в листопаді. Оцінюйте, будь ласка, відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.